Всім привіт! Ну що ж, у нас сьогодні буде цікаве відео для тих, хто має автомобілі і не тільки, тому що в нас на огляді акумуляторний пилосос від Baseus. Що 100% буде цікаво, ми сьогодні провіримо, як він пилососить. Ну і звичайно розберемо, подивимося, як там все всередині Baseus зробив. Ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до розпаковки. Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам літій залізофосфатні акумулятори 130 А 416 Вт годин. З цих акумуляторів можете зібрати любі збірки 12, 24, 48 вольта або придбати готові збірки. Всі посилання в описі під відео. Так, як завжди, з самого початку трошки історії. Навіщо я заказав собі такий пилосос? Тому що в мене є похожий, я колись купляв в Аврорі, є в мене навіть відео на каналі. Ось я з собою так вожу в автомобілі оцей пилосос автомобільний. Він і не тільки, можете клавіатуру попилососити, продути і так далі. Він як на втяг, так і на видув дає. Оцей з Аврори, я ось так його вожу в автомобілі. Щось не щось, штука дуже класна. Я наперед вам говорю, потім я вам розкажу. Ось такий авроровський, ви собі його сюди вставляєте. Ну, він коштує 400 гривень, не знаю, чи зараз він є в наявності. Ось такий. Я його тут переробив, перепакував акумулятори, нормальну зарядку на Type-C поставив. Коротше, я ним задоволений, і я вирішив заказати собі такий же самий пилосос, але тут, щоб робочу зону пропилососити, клавіатуру продути і так далі. Коротше, гаджет дуже класний. Цим я задоволений. Я перепакував, він працює супер. Тут у нас в комплекті насадки різні є. Це в нас на видув можна щось продути, це в нас на витяг зі щіточкою. Ну, класно пилососить, кажу, є відео на каналі, можете зайти глянути, там плейлист, вроді там товари з Аврори чи огляд з Аврори, якось так. Ну а цей пилосос Baseus я вже брав, щоб, як то кажуть, не перепаковувати і так далі. І фірма вроді якісна, добра. Я шукав іменно ось такої форми. Чому? Зараз потім я вам в машині покажу, тому що такою формою ти підлізеш куди хочеш. Є в Baseus і така подовгаста, типу туба, ну вона мені не подобається по формі, вона некомфортна і так далі. Ось така штука комфортна, тому що ти де хочеш, можеш підлізти в любі шпарки, як то кажуть. Добре, це ми відставляємо, перейдемо до Baseus. Давайте ми його розпакуємо. Я, до речі, вже його розпаковував, я його зарядив повністю на 100%. І цей, і цей. Сьогодні ми подивимось, хто краще тягне. Дивіться, що у нас в комплектації. Ось така щіточка. Тут, як ви бачите, отвір побільший, там набагато вужчий. Якщо порівняти з цим, ось такий, дивіться, з Аврори, а тут ось у нас ось так. Бачите, площа трошки більша буде пилососити. Головне, щоб він тягнув. Ще одна насадка у нас ось така. Ще одна насадка, це ви можете ним накачувати матраси, м'ячі такі дитячі і так далі. І продувати всяку різну штуку. Кажу, клавіатуру. В машині можна повидувати там з-поміж кнопок, тому що ти пилососом не всюди залізеш, а видути там пилюку то потрібно. І ось така насадка. Бачите, це в нас, давайте ми кульочки зразу ж відставимо на бік. Це в нас раз, два, три, чотири насадочки. Добре, перейдемо до самого пилососа.
Витягуємо коробочку також на бік. Тут у нас мануали, інструкції і так далі. То відставляємо, нам не потрібно. Шнур зарядки у нас зразу ж Type-C, що дуже приємно, нема DC-шки, що ти з любого блока чи там з автомобільного прикурювача ти можеш собі зарядити цей пилосос. Це теж класно, відставляємо. Далі, що у нас є? Сама колба, де буде збиратись мусор, ось така і ось такий фільтр. До речі, ну діаметр провіримо, чи підходить, чи ні. Ні, тут трошки більший, він сюди не залізе. Бачите, він сюди не залазить. Що мені одне не сподобалось, що вони в комплекті дають тільки один фільтр. Не знаю, можливо, на сайті є запасні, треба буде ще собі декілька запасних заказати. Я так думаю, він теж миється, так як цей. Можна його продути, помити і так далі. Добре, це відставляємо. Колба гарна, якісна, товста зроблена. Також є заслонка, щоб мусор назад не висипався. І тут вона така, я вам скажу, силіконова, там вона дубова. Тут, ну, Baseus, якби не було, зробили дуже добре. І розпаковуємо сам пилосос, як він виглядає. Ну, я вам скажу, в руках він досить тяжкий, набагато важкіший, ніж цей. Ну, тут вони акумулятори, я думаю, вже поставили нормальні. Ну, просто класично в стилі Baseus, нічого лишнього нема, звичайні форми, одна кнопочка, індикація прямо на кнопочці в нас є. Є в нього, до речі, два режими. Дивіться, включаємо, кнопочка засвітилась, ось так він гудить. Тут видуває, тут втягує. Це в нас перший режим, це в нас, я так зрозумів, 50%. І другий режим сильніший. Сильніше він тягне, так що мені дуже сподобалось, що є два режими. Хоча одного режиму би тут хватало на максимум. Давайте ми його зберемо і зараз і цей, і цей попробуємо щось підняти, як то кажуть, протестити. Збирається дуже все просто. Ставимо сюди фільтр, він сюди сідає в нас дуже гарно, дуже плотненько. Є в нас такі ж самі, бачите, защіпки, направляйки такі, ставимо сюди в направляйки, провертаємо, все, він тримається дуже добре. Далі беремо оцю дудку його подовжену, не знаю, чи це з цієї, ні, це, напевно, з цієї сторони вставляється. Бачите, ось така подовжена дудка. Я ж кажу, такими пилососами ти можеш підлізти десь далеко і пилюку тут добре спилососити. І ось така ще дудка вставляється, бачите? Ось така от довжина. Ну, шикарно, шикарно. Ми ставили в цю дудку. Давайте ми сам пилосос спочатку протестимо. Ось я візьму коврик. Оце я тестив на цьому коврику. Ідентичні умови. Що цей, що цей пилосос. Цей трошки навіть довший, бачите? Дивіться, цей заряджений на 100% і цей. Цей коштує 1000 гривень, цей коштує 400 гривень. Ну, тут я його доробив ще. Ну, треба, як то кажуть, руку доложити. Дивіться, включаю цей. Тут один режим. Беру за край силіконового коврика, пробуємо. Піднімає, бачите? Тримає коврик, як ви бачите, тягне добре. Бачите?
За край коврика, дивіться, я підняв коврик цим пилососом. Тягне добре. Виключаємо. Наступний у нас йде на черзі Baseus. Та же сама ситуація, той же самий коврик, також він заряджений. Перший режим. Давайте на першому режимі. Він майже на першому режимі тримає коврик, дивіться. Другий режим. Він розганяється. Також тримає коврик. Ну, я вам скажу, набагато краще. Дивіться. Посередині. Ну, і він посередині також не підніме. Не підніме. Ну, папірчик, звичайно, вони всі піднімлять. Тут питань нема. Що цей, що цей. Різниця в тому, що він тягне, звичайно, є. Цей трошки сильніший, мені здається. Ну, як ви бачите, різниці дуже великої я не замітив. Щоб оцей коврик не підняв. Цей коврик підняв дуже добре. Ще я хочу спробувати з тими паличками, як вони будуть піднімати. Бо в першому тесті з Аврори я оцим тестом разом з подовжувачем. Давайте ми оцей подовжувач сюди поставимо, наприклад. Бо тут, бачите, в нас прорізі, і я не піднімлю з тими прорізями, це 100%. Ми попробуємо розвернути другим чином і попробуємо підняти. Давайте включаємо. Другий режим. Ну, та, піднімає. Ще раз. Піднімає, бачите? Добре. Беремо авроровський. Попробуємо. Тут набагато, як ви бачите, скільки я ним пилососив от машину. Тут все в бруді ще. Треба буде, до речі, почистити. Та ж сама ситуація, але я вам даю 100%, він не підніме цей коврик. Чекайте, бо я тут поставив Baseus, дивіться. Ну, майже, майже. Але, бачите, тут набагато вужче оце сопло, і тому він не може підняти. Ну, але по відчуттях цей набагато краще тягне. Baseus це 100%. Цей теж непогано тягне, я вам кажу, це з бюджетних. І я дійсно був в шоці, коли купив його з Аврори і почав пилососити машину, він реально тягне. Він такий от пісочок нормально втягує. Ось, як ви бачите, по колбі, що я ним користуюся активно. Але мені дуже цікаво, як він там всередині зроблений. Звичайно, зараз ми його розберемо. Подивимось, де тут його відкручувати, я не знаю. Ну тут все так підігнано, тут наклеючку, походу, треба буде знімати і помаленьку його розковирювати. Бо, як ви бачите, шурупчиків ніде я тут не бачу. Він просто зібрано стоїть на защіпках. Ну, але з самого початку я хочу спробувати, як він пилососить машину. Візьмемо і цей, візьмемо і цей. Так що, погнали пилососити машину. Потім його, звичайно, розберемо, подивимося, як там всередині все зроблено. Погнали. Так, машина грязна, я нічого не пилососив. Благо, дуже багато допомагають коврики Ево. Що я вам скажу по рекомендації на рахунок коврики Ево, хто хоче брати, беріть тільки 3D-шні, тобто за воротами сюди, тому що оця вся штука Давайте ми це все дістанемо. Бачите, скільки пилюки воно зберігає, оце Ава. Дофіга в тісоті. Дивіться. Так, коврик кинемо. Дивіться сюди, бачите, оці всі краї, все в пилюці. Ну і кажу, беріть краще отакі заворотами сюди на бік. Тоді буде почистіше і менше потрібно буде пилососити. Добре, далі. Що? Давайте ось так. Одну частину цю пилососить Авроровський, другу частину пилососить Baseus. Хто краще і швидше справиться. Погнали. Ось так приблизно розділимо. Блін, це сніг впав, десь з машини капає. Включаємо, погнали. Так, цим ми спилососили приблизно половину, не знаю, чи вам видно там добре, та вроді видно. Дивіться, беремо Baseus. Бачите, о, дивіться, було пусто, вже тут бігає мусор. Включаємо Baseus, максимальна швидкість, погнали. Так. Що я вам з самого початку хочу сказати? Оця от защіпка, що з Аврори, що у Baseus, вона недороблена. Тому що тут, зверніть увагу, щоб мені не вилітало, що я зробив. Я просто зробив ізолентою, обмазав, щоб воно плотно заходило, бо мені вилітало постійно, коли я щось вивертав. Ці защіпки вилітали. В Baseus та ж сама проблема. Походу, ті, що робили цей пилосос, злизали з Baseus. Тих дві защіпки, як ви бачили, дуже часто мені падало. Значить, в Baseus також я буду замотувати ізолент. Як би це було не обідно, але факт є фактом. Друге, що я замітив, дивіться сюди. Якість щітки на висоті. Мені дуже сподобалось, вона дуже жорстка. І зараз я вам поближче покажу ось такі моменти, де воно трошки сильніше вгризлось пилюка в цю шерсть. Baseus набагато краще випилососується на 100%. Я бачу візуально, якщо дивитись тут, де я пилососив, а якщо дивитись тут, зараз я вам покажу ближче. Так, взяв я лампу цю аврорівську, показати вам, ну, воно ніфіга не видно, тут темно. Ну, коротше, щоб ви зрозуміли. Ось такі от нюанси, як вам показати, такі забиті. Знаєте, от забиті. От воно не пилососить. Baseus тут набагато краще справився ось тут. Він ворс піднімає за рахунок своєї Оцеї жорсткої якісної щітки. Тут показую, ось така щітка. Вона, бачите, неякісна, трошки задовга, і тому її завертає, і вона не так якісно піднімає пилюку. Також, чому беру такі пилососи? Зараз вам покажу нюанси. Дивіться, наприклад, знімаю, блін, одною рукою, знімаєте оцю насадочку. І ось такі от нюанси в сідушках, бачите, в мене вже грязно, треба попилососити. Я беру і ось так акуратненько, дивіться. І все спилосошую. Ця штука взагалі на ура працює. Також такі нюанси залізти. Бачите, я сюди залажу в кишеню і пилосошу. Тута нюанси, тута. Ну будь-де, ще плюс насадку до того ти ставиш для видува, бо де, наприклад, кнопочки. Ось тут кнопочки, тут повидувати, ти все гарно повидуваєш і попилососиш. Це 100% класна штука. Ну що, в принципі, я вам показав різниця. Різниця, повірте мені, суттєва. Йдемо в майстерню, будемо пробувати розбирати. Погнали. Так, ну що, хлопці і дівчата, як ви бачите, Baseus вже в мене підрозібраний. І, як то кажуть, не без втрат. Я вже пальці собі всі порізав. Блін, що вам сказати? Дайте дзигара закурю, бо я не маю слів, чесно. Дивіться. Коротше, Baseus класна фірма. Ну, блін, хто ремонтує павербанки Baseus, мені попадалось, не раз я ремонтував. Ці кріплення і це все так далі, це розібрати, це просто корпус покоцаний. Я не знаю, ну чесно, що вам сказати. Що тут Baseus зробив? Ну, вроді відома фірма, ну зробити на ті гвинтики, болтики і так далі. Ну, в мене слів немає. Дивіться, все ж є під болтики. Вони взяли це все клеєм, заклеїли. Я вже тут аж диру виколупав, щоб підібратися з цієї сторони, щоб не сильно покоцати, бо тут наклейка, наклейку я вже, до речі, здер. Все на клею. Дивіться, зараз я вам покажу, скільки в мене інструментів. Лопатка. Я просто для прикладу вам показую. Ось ця лопатка була нова. Подивіться, що з нею сталося. Просто все, викинути цю лопатку можна. Дивіться, ось всі кріплення є, бачите, на болтики. Тут мало бути, тут мало бути, тут мало бути. Бачите, ось вони. Це під шурупчики, під болтики мало бути кріплення. Вони просто не парили, щоб не робити тут отвора і потайчика. Вони просто на клей засандалили і все. Baseus, ну чесно, ти мене розчаровуєш. Пилосос гарний, тягне, працює гарно, все працює без проблем. Ну таке зробити — це просто треш. Я не знаю. Ну ваші павербанки розбирати — це просто треш. Я розумію, для чого ви випускаєте, що якщо воно здохло, людина викинула і купила друге. В принципі, воно так і вони розраховують. Але тут, ну блін, ну може людина захоче розібрати, побавитись, поколупати, попаяти, перепакувати і так далі. Це ж цікаво. Мені, наприклад, цікаво. Ну, взяли наглухо, все заклеїли. Ви бачите, це все всплош, все біле, це все клей. Все просто в клею. Далі я розбирати не буду. Чесно, мені жалко того пилососа, тому що я зараз оце все виламаю. Якщо я почну ось так розколупати, я виламаю. Тут, в принципі, більше нема нічого, що дивитися. Чекай, тихо, тихо, тихо.
В нас тут збірочка 2S. Ось я зараз вам покажу. 2S. У нас 14,8 Вт на 2000 мА. Сила струму, до речі, тут 2 ампера заряджає, дуже швидко він зарядиться, оцей акумулятор. Це дуже класно, великий плюс копілку Baseus, ну ніяк не кріплення. І, як ви бачите, все розпаяне на платі. Вони гарно зробили, вони загальну плату зробили. У тій платі є БМС і заряд. Ну, питань тут нема до Baseus. Ну, оця штука, блін, це просто треш. І гарно, що вони зробили, ось зверніть увагу. Блін, та я замахався тебе включати. Що вони зробили, що вони дали таку силіконову вставку, отут перемичка. Тому що в цього пилососа такого немає. Вся пилюка залітає от сюди. Розумієте, воно коли тягне, залітає. Але вони тут вставку зробили. Мені зараз треба буде акуратно ту вставку поправляти і щоб назад це все в паси поставити. Не знаю, як воно поставиться, тому що, бачите, це все відколупано. Далі, чесно, мені жалко то все виломувати, бо потім, я не знаю, можливо, і не складу. Ось так все він всередині виглядає, все гарно, акуратно, якісно зроблено. Ну, з кріпленнями це просто трешняк. Ну, в мене слів нема, чесно. От я вам серйозно говорю. Я навіть не хочу виражатися. Добре, давайте ми це відставимо на бік, потім я зберу. В загальному давайте підсумуємо плюси і мінуси і так далі. Так, ціна 1000 гривень, зараз на AliExpress, якщо, до речі, не помінялась ціна. Ну, на даний час, коли я знімаю відео, він зараз коштує 1000 гривень. Не знаю, коли воно вийде і так далі. Ціна адекватна, нормальна, супер. По якості, ну, типу виконання пластику і так далі, питань немає. Далі, по кріплення колби. Кріплення колби мені не подобається. Треба буде доробляти, також як в тому. Треба буде давати сюди ізоленту, тому що, як ви бачили, я пилосошу, воно вилітає. Baseus, потрібно не робити, ви не остання фірма, ви типу бренд. Доробіть це все діло з тими кріпленнями, дайте ще тут по одному кріпленню і буде супер. Третє, це в нас фільтри. Чому тільки в запасі один фільтр? Має бути як мінімум два, це би був дуже великий плюс. Ну і по мінусах, в принципі, все. Далі, по плюсах, порівняно з Авроровським. Авроровський також мене влаштовував, в принципі, він нормально працював, але один мінус. Його треба допрацювати. Є в мене відео, як я допрацьовував, я замінив тут акумулятори, бо акумулятори у вас довго не проживуть. Я замінив сюди плату зарядки, поставив на Type-C зарядку, і тоді він працює. Тут, як то кажуть, тільки ізолентою домотав. Так він працює. Якщо ви берете з Аврори, в принципі, ви берете з Аврори, ви можете користуватись. Але акумуляторів, повірте, там надовго вам не стане. Треба потім знову буде перепаковувати. Але благо тут можна розібрати і перепакувати. Тут буде дуже тяжко. Не знаю, хто буде братися, хіба ви самі, бо покоцаєте ви корпус так знатно, як то кажуть. В загальному, якщо ви не шарите в тій темі, хто не вміє перепаковувати, я би вам радив брати Baseus, тому що ви взяли, пилососите і не треба нічого перепаковувати. Є роз'єм Type-C, акумулятори, в принципі, вони, я знаю, ставлять якісні. Блін, та скільки ти можеш включатися? Акумулятори вони тут ставлять якісні, не хочу то розривати, кажу, бо я його поломлю. Мені його жалко просто поламати, я вам от показав всередині, все, в принципі, гарно робить. Акумулятори, я думаю, будуть довго служити, машину вам попилососити буде повністю хватати, ще й заряд, я думаю, залишиться. Бажано після того, як ви попилососили машину, поставте його на зарядку, най він дозарядиться. І зарядка тут швидка, тут 2 ампера.
Зараз я вам покажу, бо вам не показав. Тут у нас є 2000 мА у нас акумулятор, 14,8 Вт. Ви бачите, зарядка у нас 5 вольт, 2 ампера. Так що, в принципі, швидко зарядиться. На цьому все. В принципі, я вам все показав. Обирати, як то кажуть, вам. Пишіть коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу і за мої ось такі старання обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео.